Діан, на що ти то все позносила?
Вони прийшли до судді, щоб показати, що вони стали дружніми і всі стали принцесами і королем з королем. Це єдиноріжка Міланка, короля Андрія і королеви Елізабет. Як думаєш, що це за принцеса?
Голодупенко.
Ні, знаєш хто? Принцеса Піч не спалила свою сукню.
Піч, а. Ясно.
Пропалила. Це принцеса Ельза, ти сам бачиш. Це, знаєш що? Пш,
Якась в шахматній дошці в платі.
Пш, пш. Спляча красуня.
А, точно. А оця, що задерла спідницю.
Вона ж